Доброго ранку! Я з України. Новий ранок починається, як завжди, зі свіжо звареної ароматної кави. На вулиці вже осінь, вже вночі дуже холодно, і тому ще приємніше вранці ось так на свіжому повітрі випити чашечку смачної і ароматної гарячої кави. Зараз каву поп'ю, помилуюся трішечки своїм озером і підемо працювати. А вам бажаю гарного, тихого і мирного робочого дня. Осінь вже на вулиці вночі зовсім прохолодно і вже потрібно потроху прибирати город. Ось цю грядочку, яку я робила, показувала вам, я вже повністю наповнила кухонними відходами і ось таким чином вкрила тирсою. Мені подобається, дуже гарно, воно виглядає охайно. І просто поливаю чистенькою водичкою, але можна додавати препарати, які пришвидшують процес компостування. Також можна проливати для знезарадження фітоспорином, але я це все буду робити навесні, коли буду підготовлювати цю грядочку під розсаду. Помідорчики потрібно прибрати. Ось такий величезний у нас в цьому році базилік. І квітне він, і насіння. Ну, я, мабуть, залишу його на насіння, потім зберу і буду сіяти. І ще одну грядочку зробив мені чоловік, вже почала тут також прикопувати відходи, зараз багато консервацій, і я також наповнюю цю грядочку. В наступному році, якщо дві зроблю, то на одну посаджу перець, тому що він любить такий поживний ґрунт, і я люблю вирощувати великий і гарний перець. І на другу посаджу баклажани, тому що також люблю, щоб в мене було багато баклажанів. Робимо з донькою ікру. Зараз також будемо займатися ікрою. Так, нагадаю, як чоловік робив мені цю грядочку, розміри, точніше її. Завдовжки в мене всі грядочки шість метрів, ширина вісімдесят сантиметрів і стежки десь п'ятдесят-сорок п'ять сантиметрів. Вже е, таким життєвим досвідом вивела ці розміри, і коли жили в будинку, там також такого розміру були грядочки і стежки, тому що це найзручніший розмір, легко діставати до середини грядки з цієї стежки, обробляти півгрядочки, а з цієї стежки цю половину дуже зручно. І ширина стежок також. У мене в сестри вони вужчі, але вона каже, що незручно. Тобто незручно проходити, незручно тачку ставити, тому ось такі в мене розміри були в будинку, і також тут такі ж самі розміри зробили, щоб вони були, ну, зручні, ці грядки. І ще одну грядочку, таку велику, вже показувала, зробив чоловік під полуницю мені. Ось така, зараз подалі відійду і покажу. Ось така велика в мене тут буде грядочка, такий корб.
Ось там вона буде йти. По центру в мене буде рости ожина, ну вона і росте. До речі, ось так плодоносить зараз. Трішечки вона пізніше почала плодоносити, тому що кущі великі, дорослі були пересаджені. І я задоволена, що вона, не дивлячись на це, плодоносить, тому що я думала, що вона хоча б прижилася, навіть не розраховувала, що вона дасть ягідки, дасть плоди. І тут, і на всіх гілочках. Коли відплодоносять ці гілочки, які плодоносили, я повністю виріжу біля ґрунту. А ось ці гілочки молоденькі, вже почали наростати бокові гілочки, вже я їх формую. Ну, як формую, я показувала окреме відео про ожину було в мене, як я її формую. Ну, помічника вже ж працює, мабуть, ящірка туди залізла, і він вже не знає, що зробити. І копав, і кусав, бачите, він вже бортики навіть трішечки погриз. Все при ділі. Все, весь ранок він тут працює. Хоче дістати ту ящірку, не дає вона йому спокою. Ну, нехай грається. І ось так вкорінюється в мене тут полуничка. Проливаю раз на тиждень, щоб гарно вкорінилась і щоб підготувалась до зими і до наступного року, до наступного плодоношення. І будемо зараз займатися ікрою з баклажанів, але так як духовку вже відвезли на квартиру, то будемо баклажани запікати на вогнищі. Я впевнена, що також гарно все підготується, запечеться і буде ще така ікра в нас з димком, з ароматом літа, з ароматом вогнища. Гарно ще на вулиці, хоча й прохолодно вночі, але вдень досить яскраво, досить сонячно і ще гарно, тепленько. Зараз займаємося ікрою і хочу вам показати, які в сестри в цьому році баклажани. Разом з вами зважу, тому що самі цікаво, скільки важать. Один шістсот двадцять п'ять грамів. Подивіться, які великі. Я залишила один на насіння, хочу в цьому році зібрати, вам покажу обов'язково, як збираю насіння. сімсот дванадцять грамів, подивіться, які гарні. На жаль, сестра сорту не знаю, тому що чомусь навесні в неї багато пропало баклажанів, і вона докупляла по одному, по два, але ось такі гарні виросли. шістсот п'ятдесят п'ять. Може, хтось знає, як, який сорт ось таким чином виглядає. На кущу шість-сім ось таких величезних штук. Вона зірвала перший, він був вісімсот п'ятдесят грамів. Уявіть собі, які гарні баклажани.
Почала потроху прибирати в теплиці. Огірочки знімаю повністю, буду цю половинку гарно прибирати, щоб була вона вже чиста. Можна перекопати і посіяти сидерати, але я цього робити не буду, тому що хочу почеренкувати сюди троянди, гортензію, може. Візьму у Тетяни, ми з нею домовлялися, у сусідки, де я вам показувала, що гарні гортензії, і, може, почеренкую. Та гортензія, яку я в неї беру, дуже великий кущ, і там потрібно буде декілька гілочок вирізати, щоб його розрядити. Вирішили поділитися з сестрою навпіл, вона також робить собі новий квітник з гортензій, і я буду робити новий квітник. Розкажу вам, буде окреме відео, а може і кілька про створення нового квітнику. Там будуть троянди, будуть гортензії в тіньовій зоні, буде обов'язково лаванда. Ну, а зараз прибираємо. Помідорчики поки що не прибираю, тому що на кожному кущу є зелені. Тільки приберу трішечки листя для того, щоб вони гарно освітлювались сонечком, бо сонечко вже низько йде. Кабанята, як я вам і казала колись, ось подивіться, багато-багато ще зелених плодів кабанят. От бачите, повністю зелені, є також і дозрілі. Ну, кабанята будуть довше всього віддавати свій врожай. Займаюся прибиранням. Прибрала в теплиці, гарно пролила все, і помідорчики, і ту грядку, де були огірочки, віничком підмила стежку, і все. Теплиця дуже охайна і гарно виглядає. До речі, хочу вам показати, як пішли деякі трояндочки з тих, що я черенкувала влітку. У сусідки брала. Ось вже потрібно щось велике вдягати замість цієї пляшечки, бо вже мало місця їй, бачите? Зараз піду шукати п'ятилітрову. Мені, в мене повинні бути після кабачків. І ось тут також. Ось одна, подивіться вже, яка велика. І ось тут під цією пляшечкою дві. Вже молодесенькі пішли. Ну, а вже ж в цьому році я їх займати не буду. Так вони в теплиці під пляшками і будуть в мене зимувати. А в наступному році навесні подивлюся. Вже швидше за все викопаю і пересаджу на постійне місце їх. І ось тут також в мене живці чорної смородини. Також нормально виглядають, не сильно наросли вони чомусь за літо, але всі живенькі. Навесні в наступному році, може, пересаджу їх вже на постійне місце також.
Продовжуємо разом з донькою займатися збиранням насіння. Ось такий в мене перчик. Зібрала частину в себе, хоча ще дуже багато залишилось. І також мама віддала частину. І будемо робити потім новий рецепт перцю з медом. Ну, розкажу вам в двох словах, як він робиться, тому що роблю сама його перший раз, взагалі перший раз роблю, але в цьому році багато хто його показує, хто його робить, і це нам рецепт дала сусідка, вона також зробила, і їй дуже сподобалось, тому хочемо зробити. І ось так я підписую кожен сорт, для того, щоб було все дуже охайно, щоб сорти не переплутались, насінинки були всі того сорту, яким вони мають бути. Ось так. Працюємо. Ну, які ось зараз ще раз нагадаю, в нас є сорти. Це десятий, ось такого кубовидного типу. Це в мене шостий сорт, дуже гарний, такий, бачите, м'ясистий, як ратунда, але ж він не ратунда, тому що він дуже великий і важкий. Це другий жовтий, також в цьому році вам його хвалила, тому що він гарно виглядає, такий яскравий, і дуже багато його на, в одному кущі. І ось такий яскраво-помаранчевий третій сорт, також є плоди побільше, є поменше. Ось подивіться, які гарні, яскраві, дуже цікаві плоди. І весь-весь він дуже врожайний. Ну, вже показувала. Це донька в мене вже перебрала п'ятий номер. Також він такого більш довгого типу. Зараз, ну, вже порізала. Ну, ось він який, бачите, один. Наприклад, ось так його. О, поєднаю. Ось бачите, якої він довжини. Ось так. Гарний також перець. Детальне відео про те, які сорти перцю в мене в цьому році є і які я пропоную до продажу, є. Я залишу підказочку на це відео в першому закріпленому коментарі. І не перестаю дивуватися розмірам сьомого номеру перчинки. триста вісімдесят сім, чотириста п'ятнадцять. І це ж я не обирала якісь окремі, ось вони всі такі. триста вісімдесят чотири. Уявіть, які гарні перці. Дуже-дуже важкі і м'ясисті, солодкі дуже. І також вибираю насіння з торбинок. Рожеву торбинку вже вибрала, ось так завжди ставлю, щоб трішечки побродило насіння помідорів, а потім вже буду промивати. Також, бачите, вже осінь, а торбинки ці дуже гарно виглядають, великого розміру, важкенькі такі. До речі, хочу сказати, що досить мало в них насіння. Ну, в рожевої ще якось є, а в червоній буквально з одного помідора, такого великого, може двадцять штучок є, і все. Ось бачите, великий помідор вибрала, а ще ось так мало насінинок.
Також відео про сорти помідорів, які я пропоную, вже було. І також залишу посилання на те відео в першому закріпленому коментарі разом з перчиком. І ось подивіться, так багато перцю ми зробили. Зараз будемо робити розсіл, і я вам розкажу, як будемо готувати перець з медом. До речі, були запитання, чи можна торбинку вирощувати у відкритому ґрунті. А вже ж можна. Ось саме зараз вибираю, це помідори взяла у мами. Мама вже багато наконсервувала, тому вже мені віддає помідори і перець, а я збираю з нього насіння. І також хочу показати, як вона виглядає зараз в теплиці. Ось така вона зараз в теплиці. Бачите, тільки в теплиці вона досить висока. Це я вже зрізала трішечки верхівочку і пообрізала, ось бачите, зупинила точку росту, обмежила, щоб вони вже далі не росли, тому що, ну, вже середина вересня, вже потроху потрібно завершувати городний сезон, але поки що вони є. Ось бачите, на вулиці вже у сусідки вона прибрала і шпалери з ними, ну, тобто вже повністю вони закінчили своє плодоношення, а в теплиці ще є. Зараз далі ще покажу вам. Он там також. Також в теплиці ще досить багато є колібрі. Ось це, бачите, це також е, правіше, це торбинка, а це колібрі. Ну, колібрі ще є. Колібрі, кабанята. Тобто, а вже ж в теплиці врожай буде ще досить довго. І починаємо готувати перець. Сам перець ми вже підготували. В мене рецепт на півтора кілограми, але в нас тут буде три порції. Ну, стільки в нас перцю, тому будемо робити на три порції. Зараз ми зробимо маринад, а потім вже будемо туди занурювати перець. І так, на півтора кілограми перцю, двісті мілілітрів води. Виливаємо все в казан, ну або в якусь тару, в якій ви будете готувати. Закип'ятимо гарно маринад і потім туди будемо складати весь перець. Так, вісімдесят грамів олії. Ну, нагадую, я так багато лью і кладу, тому що в нас три порції. Далі вісімдесят грамів оцту. Все одразу складаємо і будемо його прогрівати, кип'ятити точніше. вісімдесят грамів цукру. Я в описі під відео рецепт обов'язково залишу. Так, пів столові ложки солі. Сіль я поклала півтори на три порції, але потім що буду куштувати, і ви також куштуйте, тому що зараз дуже дивна сіль. Так, і одну столову ложку меду. Знову ж таки, я кладу три, тому що в мене три порції.
Зараз гарно перемішаю все це і також ще потрібно додати п'ять зубчиків часнику через прес пропустити, дві штучки лаврового листа, п'ять штучок чорного перцю і п'ять штучок духмяного перцю. Також сюди висипаємо. І зараз ще продавлю сюди часничок. Ставимо кип'ятимо і потім засипаємо перець. З моменту закипання разом з перцем повинно пройти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім закутуємо, перевертаємо доверху дном і заматуємо в ковдру до повного остигання перцю. Ось такий рецепт в цьому році робимо вперше, але я сподіваюся, що він буде дуже смачний. Ось так ми сьогодні готуємо свою консервацію, тому що в нас з самого ранку вимкнули світло, а ми вже все нарізали, все підготували, і світло вімкнуть тільки ввечері, в п'ятій-шостій годині. Тому ми вирішили зробити це на вогнищі, розпалили багаття і будемо зараз прогрівати і потім, як завжди, закатувати свою консервацію.
Ось в таких екстремальних умовах сьогодні займаємось консервацією. Дякую всім, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.